Щочетверга у міському ЦНАПі «Віза» більш людно, ніж зазвичай. У ці дні відвідувачі одночасно приймають представники усіх структурних підрозділів виконкому міськради та комунальних підприємств.
Найбільшим попитом користується представник водоканалу. Враховуючи побажання містян, нами було збільшено кількість прийому цим представником, і тепер, крім четверга, містяни мають змогу звернутися до нього також і у вівторок. Ще одним популярним представником, до якого багато звернень, є представник архівного відділу виконкому Криворізької міської ради, який приймає в нашому центрі щодня. Тому, якщо вам потрібні якісь архівні довідки щодо підтвердження стажу роботи або заробітної плати на ліквідованих підприємствах, які знаходились в місті Кривий Ріг, ви можете звертатись до головного офісу центру «Віза» з понеділка по п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої тридцять.
Послуги від фахівців водоканалу дійсно затребувані, каже оператор кол-центру підприємства Марина Калмакова. Споживачі звертаються до «Візи» з різних питань.
Найчастіше сюди приходять оформлення проектно-технічної документації, укладення договорів стосовно щодо нарахувань, повірки лічильників, встановлення. Ну, що касається останнього, краще б звертатись до водозбуту районного. Ну, люди приходять із різними питаннями. І для кожного важливо, щоб бути почутим. Тому ми відкриті допомагати.
Геннадій Удовенко щойно скористався послугами центру «Віза», звертався до представника водоканалу з питань договірних стосунків.
Підприємство передало свої приміщення і треба розторгнути договір з водоканалом. Быстро, хорошо, без проблем.
Центр «Віза» постійно удосконалює роботу і розширює перелік адміністративних послуг. Незабаром, кажуть у ЦНАПі, на криворіжців чекатимуть нові можливості.
Враховуючи заплановані зміни в законодавстві, ми будемо розширяти свою співпрацю з податковою службою, оскільки податкові адміністративні послуги будуть інтегруватися в ЦНАП. І, як планується, кількість днів прийому представником податкової також буде збільшено.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.